Пасхальні новинки у нас на сайті. І почнемо з бежевого декору кошика. Такий декор можна замовити з керамічним метеликом або без. Має красиву велику бежеву троянду, писанку, гортензію, різні добавки та дерев'яний надпис «Хиви». Також до комплекту, як до кошика, до кошика чи прикраси, можна обрати комплектом декор на вербу. Детальніше покажу усі добавочки, дерев'яного ангелика та ось таку цікаву зелень внизу і, звісно, бантик з репсової кофейної стрічки. І з цим же декором у нас тут корзина. Саме це круглий кошик тридцять сантиметрів. Хоча кошик має діаметр тридцять, це вважається великий розмір. По-перше, він доволі глибокий, вмісткий за рахунок круглої форми і має також саме цей декор ззаді ось такий бантик. Зверніть увагу на красиве, широке бавовняне мереживо, неймовірної краси корзина і декори.